Логично.
Ну да.
При этом, что маму и сестру никто не видел, но они покупают, перекинули квартиру. Буквально за 3 месяца, ну даже меньше там что-то. Ну, и никто не расследует, всем похрен. Ой. И мы еще мешаем жить. <laughs> Интересно. Как? Каким способом? Человек с мошенническим способом приватизировал квартиру, но мы мешаем жить. Интересно.
Та я вам скажу, що всі все розуміють, от що це відбувається, то ну. Але все одно мусимо відреагувати, як то кажуть. Нікуди від цього не дінешся.
Мгм. На нулю подвал, блин. 100 метров от Кацапа, блин. Ну, а зато приехал, тебя тут выселяют. Вот это я вообще охренел. Я тут чуть не только нервный срыв получил. Я думал, они придут, я их расскажу, что почем. Быть на нулю, блин, 24/7 слушаешь взрывы, а тут приезжают, тебя выселяют. Сидишь, блин, кабы слушаешь и прочее. Ну, про минки я вообще молчу.
Так, ще щось додавати будемо? Чи, в принципі, основне ми вказали?
Да, а ну давайте почитаем.
Дивіться. Я проживаю за вище вказаною адресою разом із своєю дружиною Ільків Ганна Романівна. Проживаю за даною адресою з 2004 року. Усі документи на квартиру знаходяться у мого юриста. У суті даних запитань можу пояснити наступне, що громадянинка Захарченко Діана Дмитрівна систематично скаржиться у всі інстанції, що вижити мене із квартири. Остання не проживає за даною адресою із 22-го року, систематично вчиняла конфлікти та провокувала на них. Також можу додати, що не перешкоджаю такі-то, такі-то проживати у даній квартирі. Дану квартиру прибираємо систематично та санітарні норми не порушуємо. Алкогольні та наркотичні засоби не вживаємо, із сусідами дружимо та скарг від останніх не надходило.
Да, все, без питань, все. Аня, все нормально написано? Аня?
Окей.
Окей. <laughs> Даже окей, видите, это редко можно услышать.
Да.
Там подпись где-то, да?
Так. Да.
Что я такой, Заубер Сергей Викторович.
Тут. Отут підпис. Отут.
Дина ж в тюрьме сидит, что она вам жалуется?
Не сидит она в тюрьме, она бегает.
Тут з моїх слів записано вірно?
А, слушай.
Напишете?
Скарг немає.
Ні, просто з моїх слів записано вірно. Ваш підпис.
А, ім'я та фамілія.
Так.
Все я взагалі юридично робив.
СВ нормально?
Да, супер.
Все, є.
Так. Ваша дружина буде писати пояснення?
Аня, будешь писать? Анна Романівна, будете писать?
Я сама начальница киберполиции, могу написать на кого угодно, но есть подчиненные, пусть выполняют.
Я понял. Хорошо.
Хорошо, ми вас розуміємо.
Я ж наберу ще цю з ним главка, запитаю, скажу, кажу зараз, я ще перепитаю, уточню, що ще треба, не треба, щоб лишній раз вас не турбувати.
А? Хорошо. Тому що у нас є така ситуація проблема.
Алло, дивіться, я зараз з чоловіком цим, що адекватний, все, ви написали пояснення. Від дружини таке трохи не вийде написати пояснення.
Давай.
Я вам потім поясню. Ще що вам потрібно саме зараз пояснення від сусідів, я ще візьму, якщо вони будуть. Ну, якщо є, то я візьму, без питань. Ще ж. Я розумію. Ну, якщо не сьогодні, ну, може вечором. Якщо не. Я понял. Ну, дивіться, оця громадянинка не проживає тут з 22-го року. Весь час конфліктувала, провокувала. Оце вона скаржиться всі інстанції, щоб його вижити з даної квартири. Вони дотримуються санітарної норми, з сусідами не сваряться, а прибирають в квартирі. То все, що вона понаписувала, воно, ну, десь недоцільно. Так і вказали. Ні алкогольні, ні наркотичні засоби вони не вживають, з сусідами не конфліктують, ну, ніяких скарг не надходило. Ну, котик є. Ну, звичайно. Там я ж вона, типу, не самого на кота скаржиться, а скаржиться то, що вони, ну, кіт, коротше, сам кіт.
При цьому, що я був ще в Донецькій області. Не розуміло за чому.
Нема. Все чисто, ну, кіт ручний, покупаний, не, ну, не шкодник.
Все чисто, це що? Он у меня вон, красавец. Красавец такой. То, что ее собака срала везде, где могла.
Вони там, в неї співвласник в квартирі, є документи на це, ви не знаєте?
Співвласниця?
Да, для даної квартири.
Не, вона сама, вона її перебросила, это, две комнаты. Короче, сперва прописалась с моей сестрой, потом перекинула дві кімнати своїм родичам, потім знову їх купила і приватизувала. Вся схема.
Чули?
І на це є всі документи. Я можу підтвердити навіть, хто робив, все.
Ну, чоловіка документи всі в юриста знаходяться на квартиру.
Хто як робив. Просто це державна квартира, вот эта моя часть осталась, а остальное вона приватизировала просто. Навіть є.
Угу. Я понял це.
Хорошо.
Що ти смотриш?
<laughs> Я понял вас, добре. Да. Так, ще б когось сусідів одного взяти.
Ну, може, є хтось. Що, на жаль, дружина не може дати. Ну, ви зрозуміли.
Ні, да, все нормально, вони розуміють, все хорошо. Зараз я тоді. Якщо сусіди захочуть.
Що я сам вже був в такому стані, то я трохи вийшов благодаря таблеточкам.
Кого?
Тут, ну, це тут. Ну там навряд ли, може, тут.
Хорошо, добре.
Все тоді, не потрібен ще?
Да. Ні, дякую.
Все, до побачення.